Привіт-привіт! Тема заняття «Краса мандрів і подорожей». Як ти гадаєш, для чого люди відправляються у подорож? Мабуть, для того, щоб отримати нові враження, дізнатись про нові міста і місця рідної землі чи світу, поспілкуватися з іншими, навіть випробувати себе у мандрах та багато іншого. Однак всі люди прагнуть доторкнутися до краси. І я тобі пропоную доторкнутися до краси та виконати вправу «Краса у рамці». За допомогою великого і вказівного пальців обох рук зробіть рамку. Наводьте її на віконцем фотоапарата на різні речі, предмети у кімнаті. Назвіть, що ти бачиш і що красивого у цьому предметі ти помітив. А що особливо красиве ти бачив в процесі прогулянок чи подорожі разом з батьками? Поділися, будь ласка, своїми враженнями. Буду чекати на твої відповіді. Подумай і скажи. Дивитись і помічати – це одне і те ж саме? Виявляється, що ні. Можна дивитися на дерево і не помічати вигинів його гілочок, красивої форми листочків, кольорових відтінків, запашних квітів, бджілок навкруги них. Пропоную тобі підійти до вікна і подивитися навкруги, що ти бачиш. Розказати, що тобі сподобалось найбільше, у чому краса тих або інших предметів. Як ти гадаєш, чи всі ми бачимо однаково? А для цього я пропоную розглянути картину Ольги Дарчук «На рибалці всією сім'єю». Хто тут зображений? Тато, мама, син, донька, котик і рибка в мішечку. Про що вони думають? Що бачить кожний із членів родини? Отже, картина природи перед очима цих персонажів одна й та сама, але кожен бачить її по-різному. Кожен фокусується на тому, що його цікавить чи приваблює найбільше. Наприклад, тато уважно стежить за поплавком, а котику немає ніякої справи до краси озера. Він чекає, поки господар піймає і дасть йому рибку.
А зараз я пропоную тобі уявну екскурсію до експозиційної зали, розглянути світлини і репродукції картин із зображенням різних красивих місць на нашій планеті: пустелі, підводного царства, саванни, засніжених гір, моря, тундри. Як ти вважаєш, у чому полягає краса таких місць? Які б місця ти хотів би відвідати? Чекаю на твої відповіді. Але для того, щоб дістатися красивих місць і насолодитися їх красою, люди придумали нові види транспорту, а також способи роздивлятися цю красу. Так виникли нові слова. Отже, відправляємось у подорож по саванні, спостерігаємо за її мешканцями. Це сафарі. А коли ми спускаємось на морське дно, побачимо красу рифів і рибок, це дайвінг. Коли катаємось у горах на спеціальній дошці – сноубордінг. Окремі заняття стали не просто дозвіллям, як, наприклад, сафарі чи дайвінг, а ще навіть видом спорту, як сноубордінг і парусна регата. А чи чув ти про колекціонерів і чим вони займаються? Колекціонер – це той, хто збирає і колекціонує, наприклад, книги, монети, відеоігри. Але колекціонувати можна не тільки речі та предмети, але ще й враження. Зберігати враження можна ще й засобами музичних звуків, поетичного слова. Так роблять композитори і поети. Пропоную послухати фрагмент із музичного твору Едварда Гріга «Ранок». Слухаючи цю музику, живописно малює картину пробудження північної природи. Мимоволі уявляєш м'якість переливів ніжних фарб ранкової зорі, пасовище смарагдовою травою, прозорі джерела і фіорди зі скелястими берегами. Сходить сонце, і у людини з'являється відчуття спокою і надія на те, що з початком нового дня все зміниться на краще, негаразди зникнуть і всі життєві перешкоди будуть подолані.
Що ти відчував, коли слухав цей музичний твір? Радість чи сум? Пропоную тобі підібрати до музичного фрагмента одну із картин Айвазовського «Ранок на морі» та «Бурхливе море». Як ти гадаєш, що відповідає настрою музики? А зараз пропоную тобі приєднатись до художньої гри. Декілька людей побували у лісі, побачили дерево і втілили свої враження у різний спосіб. Давай зараз з'ясуємо, яких професій були люди. Фотограф. А це у нас художник, скульптор, вишивальниця, кераміст. А тепер увага, завдання. Намалюй і ти дерево так, як ти його уявляєш. Буду чекати на твої роботи. А я з тобою прощаюсь. До побачення!